Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
16 та 17 листопада відбулися матчі 19-го туру в групі А та Б Другої ліги українського футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього дня, і починаємо ми з групи А. В стартовому матчі 19-го туру столичний "Атлет" на власному полі переміг футбольний клуб "Ужгород". Найцікавіші події цього матчу розгорнулися у другому таймі. На 48-й хвилині після подачі з кутового рахунок відкрив Євгеній Даниленко. А на 83-й кияни заробили право на пробиття пенальті, яке чітко реалізував Нікіта Мовчан. 2-0 перемога "Атлета". В матчі Вінницької "Ниви" та Стрийської "Скали" господарі поля опинилися в скрутному становищі вже на початку поєдинку. На восьмій хвилині голкіпер "Ниви" Єгор Коломієць зіграв рукою за межами штрафного майданчика, за що отримав пряму червону картку. На 25-й хвилині гості скористалися чисельною перевагою. Після подачі з кутового Вадим Мердєєв відкрив рахунок у грі. На 84-й хвилині "Скала" подвоїла свою перевагу. Відзначився Володимир Лук'янченко. Все, що зуміла "Нива", це м'яч престижу капітана Бориса Лотоцького на 90-й хвилині. 2-1 перемога "Скали". На жаль, не відбувся матч на Закарпатті між футбольним клубом "Вільхівці" та "Лісне" з Києва. Гості не з'явилися на цю гру. Це вже друга неявка "Лісного" в цьому сезоні, за що їм світить зняття зі змагань, а вільхівці швидше за все отримують технічну перемогу. Мінімальну перемогу в цьому турі здобув один з лідерів групи А футбольний клуб "Куликів-Білка". Команда з Львівської області на власному полі перемогла Буковину 2 з рахунком 1-0. Єдиний м'яч у цій грі було забито на 37-й хвилині. Його автором став Микита Шарабура. В заключному матчі 19-го туру групи А "Самбір-Нива 2" здобула прогнозовану легку домашню перемогу над аутсайдером групи одеською "Реал Фармою".
Господарі поля відкрили рахунок на 18-й хвилині. Відзначився Владислав Мендрук, який в результаті став героєм цього матчу. На 33-й перевагу Ниви подвоїв Максим Крамарчук. В другому таймі до справи знову взявся Мендрук. Спочатку на 64-й хвилині він оформив дубль, а на 80-й – хет-трик. 4-0 перемога Самбір Ниви 2. Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 19-го туру в групі А Другої ліги українського футболу. Відмітимо, що в цьому турі не було зафіксовано жодної нічиєї, а в трьох з чотирьох матчах перемогу здобули господарі. Турнірну таблицю групи А після цього туру тепер одноосібно очолює Куликів-Білка. Команда з Львівщини на 2 бали випереджає тернопільську Самбір Ниву 2. На третю сходинку опустилася друга команда Житомирського Полісся. На останній позиції, як і раніше, Реал Фарма, маючи 0 перемог у своєму активі. А ось в гонці бомбардирів ніяких змін не відбулося, навіть незважаючи на те, що в цьому турі не грали ані Назар Волошин з Лісного, ані Дімер Сійока з Полісся 2. Ці два футболісти все одно продовжують втримувати лідерство. Волошин має 13 забитих м'ячів, а його конголезький опонент 11. Матчі наступного 20-го туру в групі А Другої ліги українського футболу мають відбутися в період з 21 по 23 листопада. В ці дати між собою зіграють Буковина 2 Атлет, Реал Фарма Куликів Білка, Скала Самбір Нива 2 та Ужгород Полісся 2. Матч Лісне Нива Вінниця під питанням через загрозу зняття команди з Київщини зі змагань професіональної футбольної ліги.
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
Тепер переходимо до огляду результатів матчів 19-го туру Другої ліги українського футболу в групі Б. У першому з них футбольний клуб «Тростянець» Сумської області здобув впевнену гостьову перемогу над вишгородським «Діназом». Героєм матчу став Максим Чеглов, який забив 4 м'ячі, оформивши таким чином покер. Цікаво, що для цього півзахиснику Тростянця знадобилося всього-навсього 25 хвилин з 9 по 36. Єдине, чим відповів Діназ, це м'яч престижу Іллі Рудницького на 42-й хвилині. В другому таймі команди м'ячів не забивали, тож 4-1 перемога Тростянця. Нищівної поразки під куполом арени в Щасливому завдав гірнику спорту з Горішніх Плавнів «Колос-2». Господарі поля перемогли з рахунком 8-1. В першому таймі вболівальники побачили 4 забиті м'ячі. Три з них опинилися у ворота гірника спорт. Вже на першій хвилині Максим Старгородський відкрив рахунок у матчі, на 19-й Владислав Любко подвоїв перевагу господарів, а на 32-й Данило Колесник зробив рахунок 3-0. На 35-й хвилині гості один м'яч відквитали. Ударом з пенальті відзначився капітан гірника спорт Сергій Козак. В другому ж таймі побиття гостей продовжилося. На 63-й хвилині Максим Василець робить рахунок 4-1, на 70-й Владислав Любко оформлює дубль, на 72-й м'яч на свій рахунок записав Денис Хруль, а на 77-й та 86-й дубль оформив Валентин Ластовка. 8-1 перемога Колоса 2.
Нічиєю 1-1 завершився поєдинок між столичним Лівим берегом 2 та криворізьким Пенуелом. Гості вийшли вперед на 15-й хвилині. Красивим дальнім ударом відзначився Ілля Каплунов. Після цього лелеки кинули усі сили на те, щоб відігратися, і на 72-й хвилині Богдан Пасічний впіймав на помилці голкіпера та захисників Пенуела, зрівнявши рахунок і встановивши підсумок цього матчу. Нічия 1-1. Результативним виявився матч між спортивним клубом «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки та одеським «Чорноморцем 2». Господарі поля вийшли вперед на 17-й хвилині. М'яч забив Олександр Гуськов, а вже через 5 хвилин «Чайка» подвоїла свою перевагу завдяки голу Максима Крамаренка. До кінця першого тайму одесити один м'яч відквитали, зробив це Сергій Лущик, але на початку другої 45 хвилинки Максим Головко подвоїв перевагу «Чайки» у два м'ячі. Та все ж Чорноморець зумів врятуватися у цьому матчі. На 71-й хвилині бразильський легіонер одеситів Жоао Нето скоротив відставання до мінімуму, а на 77-й Нікіта Степовий красивим дальнім ударом приніс Чорноморцю нічию. В заключному матчі 19-го туру групи Б перервалася шестиматчева виграшна серія столичного «Локомотива». На власному полі залізничники поступилися Олександрії 2. Хоча для господарів все розпочиналося добре. На 14-й хвилині Андрій Головатенко дальнім ударом вивів киян вперед. Але ще до кінця першого тайму Олександрія зрівняла рахунок. На 38-й хвилині Дмитро Кремчанін реалізував пенальті. А всередині другого тайму перемогу гостям приніс точний удар Дмитра Черниша. 2-1 перемога Олександрії 2. Отже, до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 19-го туру в групі Б Другої ліги українського футболу. Вже звично, тур виявився доволі результативним. Особливо кидається в очі єдина домашня перемога, яку здобув «Колос 2» з рахунком 8-1 над «Гірником Спорт». Власне кажучи, якраз завдяки цій перемозі та поразці столичного «Локомотива» саме команда з Ковалівки піднялася на першу сходинку турнірної таблиці, випереджаючи на один бал залізничників. Третє місце за собою зберіг Тростянець. В аутсайдерах, як і раніше, Пенуел, Діназ та Гірник Спорт. Завдяки своєму покеру у ворота Діназа на перше місце гонки бомбардирів групи Б вийшов півзахисник Тростянця Максим Чеглов. На його рахунку 9 забитих м'ячів. Другу сходинку ділять ще один гравець Тростянця Тимофій Хусін та Роман Гереш з лівого берега 2, які відзначилися по 8 разів. Наступний 20-й тур другої ліги в групі Б буде зіграно в період з 22 по 24 листопада. В ці дати між собою зіграють Тростянець Чайка, Ребел Діназ, Чорноморець 2 Локомотив, Олександрія 2 Лівий берег 2 та Пенуел Колос 2.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.